Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі mini farmer. Вибачайте за якість звуку, тому що сьогодні на вулиці трішки вітерець дує. Ми тут сіємо городи біля самої гори, а тут у нас тече річка. Дивіться, яка краса. Який каньйон у нас. Краса, правда? Коротше, йдемо до трактора, покажу вам ячмінь, покажу, що ми сіємо і що ми сіємо. Так, це Назар. Він главний сівальник. Так, Назар?
Ну.
Коротше, сіємо ми такий ячмінь. Трішки є де-не-де коленого, але ми його не очищували і не обробляли нічим. Люди питалися, чи будемо ми обробляти. Показую зараз і кажу, що ми не обробляли його. Не обробляли, тому що ми сіємо його небагато, 3, майже 4 гектари. Це не на продаж, це для себе. Свині годувати. І деякі люди за оренду хочуть не пшениці, хочуть ячменю. Того ми так сіємо його трошки, щоб мати собі і щоб мати десь людям дати, хто захоче. Сіємо ми з селітрою. Висіваємо селітри десь у районі 100 кг на гектар. Ну, принаймні пробуємо так висіяти. Не завжди так виходить, як хочеться. Тому що ця сівалка не є якась нова, крута, це просто старенька СЗшка. І хто знає, хто має СЗшку, той знає, що точності в ній практично немає. Там як вийде. Получиться більше як 100 кг, то буде більше, получиться менше, то буде менше. Так, що по ґрунту? Ґрунт ще, як видно, можна коники ліпити.
Зараз досію трішки, воно підсохне і підемо катками КЗК, закаткуємо, порівняємо трошки площу, тому що ячмінь треба, щоб було рівненько, бо потім збирати погано. Самого зерна висіваємо десь в районі 250 кг на гектар. Ми так сіємо завжди пшеницю і так сіємо ячмінь. В принципі, нічого не міняємо. Виставили повну норму. Ось бачите, катушки сховані. І так печемо. Їжджу на автопілоті. Ну, де дозволяє поле, то їду на автопілоті. Де не дозволяє, там їду в ручному режимі. Тут, якщо бачите, такий клин у нас йде, досить нерівний, то на автопілоті важко, бо багато заробляти, крутитися, а так собі змійкою пішов і пішов. Так що такі народ справи. Сорт ячменю не знаю. Взяли ми його в знайомого років 3 назад. Сіяли, в принципі, задоволені, врожайність він показує 5, 5,5 навіть тонн до 6. Ну, в принципі, у нас менше 5 не було. Він у нас 5 давав 2 роки стабільно. І минулого року він був такий невидний, що я би не сказав, але своїх 5 тонн він дав. Так що я думаю, що для ярого ячменю це досить добрий результат. Озимий, звичайно, дає більший врожай, але ми озимий не сіяли, сіяли колись давно. Ну, у нас ще люди по сусідству у сусідньому селі сіють, але ми щось не ризикуємо його сіяти, тому що у нас погода буває, що погана, морози, снігу немає, і він багато чув від людей, що вимерзає. Так що ми сіємо ярий. Декілька гектарів посіємо і все буде супер. Так, Назар?
Ну?
Що там, печем? На автопілоті чи в ручному?
Ну. Їдемо.
<laughs>
Погнали.
Назар старший агроном, керує всім. І висівом зерна, і міндобрива, ні, Назар? Получається чи ні?
Що не виходить?
Файно.
Треба нам тут відкрутити цей шланг, відмити, він, дивіться, якийсь порохами і з маслом. І треба здати на ремонт, щоб переклепали, бо десь він тут пропускає, не знаю, чи він десь тріс. Ну, коротше, тече масло, не знаю. Треба буде його відмити, подивитися, що там. Чи він попри обжимку цю пускає, чи він десь там біля обжимки тріс близенько. Ну, коротше, треба його трошки вкоротаємо. Це все зробимо вже на сою ми це все захімічимо. Поки що робимо так, як є. Так, народ, залишайтесь на каналі. Зараз будемо сіяти. Включуся. Так, народ, продовжуємо сіяти ячмінь. Автопілот валить. Назар балдіє. Сівалка сіє. Так що, народ, такі справи. Попереду будемо каткувати. Залишайтесь на каналі. Так, народ, посіяли ми ячмінь і сіємо зараз гірчицю. Сіємо гірчицю, щоб мати собі після пшениці посіяти сидератом, так як ми сіяли минулого року. Не можемо виставити норму, його йде багато, воно дрібненьке і тут в нашій цій СЗшці воно сиплеться з кожної дирки. Зараз вийду, покажу вам, як воно виходить. Так іде автопілот. 9 км на годину. 1700 обертів двигуна. Все працює чітко, коректно і справно. Будемо бачити, які будуть сходи, які будуть рівненькі рядочки. Все, вже запищав, вже треба брати в ручний режим.
Так, запускаємо пілот. Поїхали. Ось, слід у слід. Заходить чітко. Перекриття. Ось, якщо там видно, один сошник йде по колесі, наступний йде там десь 10 см до попереднього проходу, до сошника. В принципі, все класно. Все робить, все працює. Тільки один бік у нас більше йде перекриття. За рахунок того, що у нас трішки зігнутий тяговий дишель на сівалці. І воно трошки так йде боком. Щоб все правильно виставити, це треба регулювати навіскою, сницями. Чуть-чуть, треба чуть-чуть ліво її переставляти. Так, в принципі, все окей. Зараз стану, покажу, як воно получиться, яке там у нас зерно, що як. Що там у нас зараз сипляться які воші?
Ну що буде це робити?
Ще трошки є.
Ще є трохи. Щось воно мені видно.
Дивіться, яка гірчиця.
Це мені здається, що більше висіває.
Є трошки і лобода
Це так вже лежить.
поміж неї. Але в принципі все нормально. Так що, друзі, такі то у нас справи. Так, народ, посів ми завершили. Тепер каткуємо. Ось такий фон після катків. Зараз вийду, покажу. Назар тут збоку балдіє. Ось так катки роблять. Що видно добре. Так, автопілот включив. Лінію зловив і поперли. Пилюка вже йде конкретно.
Так, народ, вийшов, хочу вам показати, як роблять катки. Дивіться, грудку душать, роздушують, супер. Взагалі фон після них поля класний. Свою роботу вони роблять. Ще що хочу вам сказати по автопілоту. Якщо я їду без включеного переднього моста, то воно трошки заносить трактор у сторону. І тоді виходить десь 15-20 см похибка. Так як я поклав, ось якщо видно, як я поклав 15 см перехват, і коли воно трошки зносить, тоді лишає бороди. Не оброблене. Але, в принципі, все нормально, включив передній міст, воно зовсім інакшу точність показує. Показує там похибку до 8 см. Коли без переднього ведучого моста, тоді показує десь в районі 15, 17, 12. Місцями там, де рівно, там нормально, а там, де трошки спохило трактор, там похибка скаче. Так що такі народ справи. Ще що по наших катках. Знову ось тут попускається гайка. Вона вже трошки попустилася. Ми сьогодні підтягнули. Треба буде цей каток розбирати і робити. Минулого року вам показував, покажу ще раз. Катки 2 роки як куплені. Жах. Просто жах. Якість ніяка. Але це нічого, головне, щоб робило роботу. А чи воно там блищить, чи не блищить, це таке. Так що, народ, такий сьогодні був день. Продуктивний. Зробили багато роботи. Посіяли, закаткували, посіяли гірчицю, все супер. Так що, народ, ставте пальці вверх, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей у новому відео. Все буде Україна!